Ось такий вентилятор. От так можна його поставити. Як у нас він розвертається, аж ось так він розвертається. Цікавий, да, цікавий такий вентилятор. Так, а в цю сторону він ось десь сюди може розвертатися. Так, ось такі нові вентилятори ми отримали, щоб нам не було жарко. Тепер селфі-стік палиця. Палиця у нас для зйомки. Це така у нас палиця для зйомки. Вона має, як ви бачите, кільцеву велику лампу. Ну, я не сказав би, що вона велика. Це зарядний шнурочок в комплекті йде. Тут вона акумуляторна, тому що тут використовується лампа. Так, це в нас ще й триножник, да? Зараз ми його розщіплемо. Як він тут розчиняється, якось ось так. Ось так, ось так. І можна його поставити. Ось так він у нас стоїть. Бачите? Так. Можна його видвинути. Ось він у нас видвигається десь на сантиметрів десь 60. Що ми зараз побачимо, десь ось такий він. Тобто сантиметрів 60. Він десь сантиметрів. Так. Що у нас тут вміє? Він, я бачу, вміє знімати. Сюди ми, значить, ставимо телефон. Телефон, так, і можемо вімкнути лампу. Так, ось тут ми вмикаємо лампу. Так.
Ось цю лампу ми вімкнули, бачите? І вже так гарненько можна себе знімати. Трошки буде видно. Ще яскравіше. І ще яскравіше. Ось такий триножник для селфі. Це теплий пішов колір. Три яркості білого і три. А, тут ще сумісний йде. Я зрозумів. Ось такий у нас триніжник для селфі. Для селфі. І це триножник і селфі-палиця. Дуже гарно, так ми використовуємо його. Тут трошки зажмемо, щоб воно не... Це задня частина, ось ми освічуємо. З собою можна брати. Так, можна вимикати, щоб воно зразу не через всі перемикачі, а зразу. Отак ми його склали. Ось, і з собою взяли десь на природу. Ось така цікава модель. Так. Далі. Наступна модель. Наступна модель. Зараз я складу, щоб вона нам не мішала. Ось така модель. Так, 1335 мм. Тобто це його можна видвигати на 1 метр 33 сантиметри. Ось такий він великий. 277 грамів вага його. Так, відкриємо його. Так, це шнур для заряджання. Це у нас тип С роз'єм. Так, це у нас така штучка в коробці, щоб він не поламався.
Так, ну він такий пухкенький, звісно. Метр 30 сантиметрів, це, звісно, немало. Так, тут розкрутили. Все можна так поставити, закрутили. Потім ось це можемо повернути. Все він в такому невеличкому стані. Лампи ось отут вмикаються. Це теплий. Це теплий. Так, друга лампа. Це білий. Так, теж додає світла на обличчя, щоб ви все побачили гарно. Так, це у нас кнопочка ввімкнення. Це по Bluetooth ми вже можемо фотографувати. Вимкнули. Так, і це теж триножник. Зараз я його теж розкрию. Ось такий триножник. Ось такий триніжник, бачите? Гарненький, да? І висота в ньому повна 1,30 м. Довгий, такий довгий. Такий прямо аж багато видвигається він, багато видвигається. Я навіть не зможу вам показати, тому що так, десь там угорі він стоїть. Складемо його. Так, склали. Ну, пластик, звісно, гарненький такий, чувствується, що він прочний. Це вже таке достойне використання. Цю штуку ви можете розвертати як завгодно. Також замість цієї можна поставити для відеозйомки. Там теж такий самий перехідничок використовується. А, ось він є. А, він в комплекті йде. Ось, дивіться, сюди ви можете відеокамеру поставити.
Це дуже зручно. Ось сюди відеокамеру ставити замість оцього. Тобто ми його приберемо, а на його місце поставимо ось такий штирьочок. І туди можна поставити відеокамеру. Дуже гарно. Так, вимкнемо. Так, поки ми його складемо. Так. І маємо ще одну селфі-палицю, теж вона використовується, бачите, ось така. Ось така селфі-палиця. Ось так вона. Її можна так робити з нею. Такі всякі маніпуляції. Так, це у нас такий пристрій. Це вже такі резинові ніжки. Такі вони потужні так достатньо. Бачите, да? Стоїть він потужно. Ніжки. І ці ніжки можна, бачите, ось так от з ними такі маніпуляції робити. Тобто десь на вулиці ви можете його до чогось там прикріпити, де інший прилад не підійде. Так, це у нас теж і для відеокамери, і для телефона. Так, це треба. Зараз побачимо, як воно працює.
А, ні, мабуть, краще з цим. Воно дає поверхню більше таку площу і краще зажимається. Так, маємо ось так от він регулюється. Сюди ми телефончик ставимо і знімаємо. Тут він вмикається. І це Bluetooth ми під'єднуємо до телефона. Під'єднуємо до телефона і фотографуємо по цьому Bluetooth передавачу. Це ми можемо регулювати як завгодно, хоч вниз можна поставити, якщо ви хочете щось внизу знімати. Так. І сюди, мабуть, щось можна вставляти. Я поки ще не знаю. Ну так, щось можна ще вставляти в нього. Ось такий триножник. І селфі-палиця. Зараз ми побачимо, він вже зараз такий немалий. Вирівняємо трошки. Ось так можна його взяти, да? І він тут, його можна трохи видвинути. Небагато. Взагалі цілком десь буде, мабуть, сантиметрів 60 десь з усіма. Ось такий він. Використовувати можна дуже в різних місцях. Так, це можна вже вимкнути. Так, подивилися, я думаю, цікава така річ. І дівчатам, і хлопцям.
Дякую за увагу. Заходьте на наш сайт УкрТехзбут.